Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Е, І сьогодні я хочу поговорити про доволі типову ситуацію, яка виникає в житті майже кожного підприємця, а іноді і е, звичайних громадян. Е, До вас приходить е, працівник Укрпошти і приносить вам лист, рекомендований лист з повідомленням про вручення. Або ви знаходите е, себе в почтовому ящику повідомлення про те, що вам потрібно прийти на, до відділення пошти і отримати там лист. Ви приходите, знову ж таки вам дають рекомендований лист з повідомленням про вручення, і тут ви бачите, що це лист від податкової. А, більшість із підприємців відразу, та й звичайних громадян, відразу лякається. Боже, мені що, мені податкова щось прислала. І е, сама е, розповсюджена реакція на такий лист з податкової, на намагання працівника пошти вручити лист з податкової, це е, політика страуса. Е, тобто ховаємо голову в пісок. Е, підприємець каже, що ой, я не буду отримувати, а давайте ви поставите відмітку, що е, ви там мене не прийшли, мене не було вдома, ви лист не, не вручили, е, і я не хочу його отримувати, я, я, я боюся, якщо я отримую, станеться щось погане. Е, ну, е, я просто бачу багато таких випадків, тому я про це з таким, ну, трошки юмором розповідаю. Е, насправді, ця політика страуса, вона ні до чого доброго не призведе. Якщо у вас є якась проблема, а лист податкової вже свідчить про те, що є якась проблема з податкової, вона сама по собі не розсосеться. Від того, що ви відмовитеся отримувати лист, ця проблема нікуди не зникне. Більш того, вона може стати набагато гіршою, і для її вирішення доведеться витратити набагато більше сил, чим якби ви цей лист отримали. Чому так? Розповідаю один дуже наочний приклад. Жив був один підприємець, в нього був здоровезний Lexus, який він дуже любив, і е, йому прийшло декілька е, листів з податкової. Спочатку один лист, потім другий лист, третій лист, е, четвертий, здається, п'ятий. Е, він їх всі не отримав. Е, ці листи пролежали на пошті тридцять днів. Якщо е, комусь приходить рекомендований лист, то пошта зберігає його тридцять днів, протягом цих тридцяти днів намагається цей лист вручити.
Якщо це не вдається, цей лист повертається відправнику, тому хто його вам прислав. І от пошта декілька разів до нього приходила, йому намагалися вручити ці листи, він відмовлявся їх отримувати, точніше як, домовлявся з е, почтальоном, е, що той поставив відмітку, що його не було вдома. І ці листи поверталися. І е, так десь було на протязі року, чи може трошки більше, півтора року. Е, через півтора року е, цей підприємець їде на своєму Лексусі, е, тут його зупиняє е, поліція, щось дивиться в своїх планшетах, і Lexus забирають на штрафмайданчик. Виявляється, він заарештований судовим виконавцем. Чому так сталося? Перше, перший лист, який він отримав, це було рішення про нарахування йому податку на, на транспорт за його Lexus двадцять п'ять тисяч. Цей лист пролежав і повернувся до податкової. А якщо лист повертається до податкової без вручення, це ніяк не вказує про те, що нічого далі не буде. Е, навпаки, коли лист е, повертається до податкової, наприклад, вам писали рішення про нарахування податку на транспорт, податку на землю, податку на нерухомість. Ви його не отримали з якоїсь причини, він пролежав місяць на пошті і через цей місяць повернувся на, до податкової. Це ніяк не скасовує це нарахування. Навпаки, вважається, <clears throat> що лист вам був належним чином вручений, і е, податкова відображає нарахування податків в ваших особових е, картках. Е, так відбулося і цього разу з е, власником Лексуса. Е, лист повернувся, <clears throat> нарахування відбулося. Далі йому повіду-, писали повідомлення про те, що в нього є заборгованість. Він його знову ж таки не отримав. Далі податкова подала в суд позов про стягнення цієї заборгованості. Йому прийшов лист із суда про призначення справи до розгляду, про відкриття провадження і призначення справи до, до розгляду. Він теж побачив, що там написано суд, вирішив, що якщо, якщо він його не отримає, то все воно саме розсосеться, як то кажуть. Е, теж цей лист не отримав, лист до суду повернувся. Врешті-решт суд розглянув справу без нього, виніс рішення про стягнення з нього заборгованості. Це рішення було отримане податковою, був отриманий судовий наказ. Судовий наказ був переданий в виконавчу службу, і виконавча служба наклала арешт на все його майно, в тому числі і на Lexus. Оскільки на Lexus був накладений арешт, то, власне, його і забрали на штрафмайданчик, оскільки виконавець його заарештував. Далі цьому підприємцю прийшлось сплатити набагато більше грошей для того, щоб забрати свого, свою машину зі штрафмайданчика, тому що довелося сплатити не лише борг двадцять п'ять тисяч, довелося сплатити штраф за несвоєчасну сплату, пеню за несвоєчасну сплату, кошти за перебування машини на штрафмайданчику, ну і таке інше. Тож замість двадцяти п'яти тисяч він сплатив, наскільки я пам'ятаю, щось близько сорока тисяч. І при цьому він не міг навіть оскаржити в суді це рішення на двадцять п'ять тисяч, оскільки, ну, термін його оскарження пройшов. Він же його не отримував. Е, так що, як бачите, в даному е, випадку ситуація і проблема вона не, як то кажуть, не розсмокталася, а навпаки тільки призвела до гірших наслідків. Тож, якщо вам прийшов лист з податкової, е, ну, є два варіанти. Е, перший варіант, е, ну, від початку його отримати, відкрити його і е, прочитати, що ж від вас хоче податкова. Якщо є якісь від неї питання, якщо вам не зрозуміло, що відбувається, звернутися до спеціаліста з оподаткування, до податкового консультанта, чи до адвоката, чи до юриста, який спеціалізується саме на податкових відносинах, на оподаткуванні, для того, щоб він вам допоміг розібратися в ситуації. Ну і другий варіант, якщо ви можете, це, звісно, не, <laughs> так би мовити, незаконно, однак, якщо є така можливість, ви можете домовитися з працівником пошти, щоб вам дали можливість там одним глазком зазирнути в цей лист, а що ж там написано. Так, акуратно відкрити конверт, дістати, подивитися, прочитати, можна навіть сфотографувати. Повторюсь, це незаконно. Тож, я не раджу так чинити, однак, ну, якщо так сталося, що ви все ж таки таку можливість отримали, там, чи випадково конверт був відкритий, наприклад, і ви зазирнули, то сфотографуйте те, що вам написала податкова, далі конверт можна запечатати і попросити працівника пошти, щоб він позберігався на пошті ті ж тридцять днів, які е, і положено його там зберігати. А ви за цей час, поки ці тридцять днів лист зберігається на пошті без отримання, ви знову ж таки можете звернутися до спеціаліста з оподаткування, якщо ви не розумієте, що від вас хоче податкова, і е, попросити в нього допомогу розібратися, власне, з тим, що відбувається.
Однак, повторюсь, те, що ви не отримаєте лист з податкової, чи не отримаєте лист із суду, чи не отримаєте лист із виконавчої служби, жодним чином вашу проблему, якщо вона є, не усуне і не спростує. Тому що, якщо ви не отримали лист з податкової, вважається, і він повернувся без вручення, вважається, що насправді ви його отримали. Тож податкова далі буде чинити по алгоритму, який у них заведено. Е, там, якщо це був перший лист, е, наприклад, вам направили лист про надання пояснень та їх документального підтвердження. Ви його не, не отримали, ви його не прочитали, відповідь на нього не дали. Ну, я про ці листи вже розповідав в окремому своєму відео, то можете відкрити, подивитися, як на такі листи дається відповідь. Посилання на це відео буде під е, цим відео. От, ви не отримали лист про надання пояснень та їх документального підтвердження, а це вже є підставою для призначення у вас перевірки. Тож, відповідно, податкова що робить? Призначає у вас перевірку, е, видає наказ про проведення перевірки і присилає вам цей наказ. Ви знову ж лякаєтесь, ви не знаєте, що в конверті, ви не отримуєте цей наказ, він повертається в податкову. Окей, податкову це все влаштовує. Вважається, що ви все отримали, все добре. Що вони роблять? Ви наказ не отримали, ви про нього не знаєте, про перевірку ви не знаєте, ніяких документів ви не надали, пояснень не надали. Вони тоді беруть і складають акт, виходячи виключно з тої інформації, виключно з тих документів, які є в податковій. Далі беруть і направляють цей акт вам поштою. Ви отримуєте черговий лист, знову ж таки його відмовляєтесь отримувати, точніше кажете працівнику пошти, що, щоб він там поставив відмітку, що вас там не було вдома. А, цей акт без вручення повертається назад в податкову. Окей, для податкової це підстава винести рішення про нарахування податків на підставі цього акту. Вона далі виносить рішення про нарахування вам податків і штрафів, оскільки ви акт не отримує, він повернувся. І знову таки присилає вам це рішення. Ви знову бачите лист податкової і думаєте, о, красно, у мене вже чотири рази все пройшло, я нічого не отримував і нічого мені за це не було. І знову відмовляєтеся отримувати е, цей конверт з кореспонденцією від податкової. Рішення про нарахування вам податків та штрафів повертається назад до податкової без вручення. І е, це є підставою відобразити ці нарахування в ваших особових рахунках. Податкова каже, супер, крас, відображається нарахування в ваших особових рахунках, і у вас через десять е, днів виникає податковий борг.
Все, виник податковий борг, а далі податкова вже цей борг може стягнути за рахунок вашого майна, за рахунок коштів, які є на ваших особових раху-, особистих рахунках, на ваших особистих картках, не тільки на підприємницьких, але й на особистих. І е, тут далі вже є варіації на тему. Якщо це е, звичайні податки, там єдиний податок, там податок е, там, на транспорт, е, ну, не Є С В, будь-який податок, окрім Є С В, то для того, щоб його стягнути, податкова має звернутися до суду із позовом про стягнення цих податків, і тільки після отримання рішення суду направити документи до виконавчої служби. А от якщо це було нарахування єдиного соціального внеску Є С В, то тут звернення до суду не потрібне. Податкова на підставі тої вимоги, того рішення, яке вам направляла і яке ви не отримали, вона бере його і відправляє до виконавчої служби. Виконавець відкриває виконавче провадження і накладає арешт на все ваше майно, на всі ваші рахунки, як підприємницькі, так і особисті. Все, е, з цього моменту починається стягнення. І е, в один прекрасний момент е, ви, вважаючи, що у вас все добре, ви ж листи не отримали, в один прекрасний момент ви стаєте, постаєте перед фактом, що е, ваші всі, все ваше майно заарештовано, всі ваші картки заарештовані, і навіть якщо на цих картках є гроші, ви не можете їх використати для сплати цього боргу. А без сплати боргу ніхто арешт не зніме. Е, ну, тобто, підводячи підсумки, скажу ще раз. Якщо вам прийшов якийсь лист з податкової, якась кореспонденція з податкової, від того, що ви її не отримали, краще не стане. Може стати тільки гірше. Тож, якщо є який лист, у вас немає можливості зазирнути, як я вже сказав, одним глазком подивитися, що там, і потім попросити потримати цей лист на пошті. Якщо такої можливості немає, тоді просто отримуйте цей лист, обов'язково розписуючись, ставте за його отримання, ставте дату отримання, щоб вона була зафіксована. І далі відкривайте, читайте, що від вас хочуть податківці. Якщо у вас, вам щось не зрозуміло, вам виникають якісь питання, звертайтеся до спеціаліста з оподаткування, або податкового консультанта, або адвоката, або юриста, який спеціалізується саме на податках, на відносинах з податковими органами. Е, от і все. На цьому буду з вами прощатися. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант». Як ви бачите, тут дуже багато цікавих корисних відео. Згодом їх буде тільки більше, більше і більше. І е, якщо у вас, е, вам мій канал був корисний, якщо це відео теж було вам корисним, е, внизу під відео є посилання, за яким ви можете задонатити, підтримати е, канал фінансово. Я за це буду тільки вдячний. Тож можете натиснути посилання і підтримати мій канал будь-якою сумою на ваш розсуд. Ну, а я з вами прощаюся. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.
Всім до побачення, всім гарного дня. До побачення!